Вітаю, друзі! Remo Hobby SMAX знову повернувся. В цьому відео покажу вже останню з варіантів цих моделей. Було попереднє це S-Truck, який замінив S-Max. Вони робили якісь модернізації по шасі. От, і зараз знову новий корпус S-Max з цифрою два. Так само залишився колір синій та червоний. Трошки вони, мені здається, якісь такі розмалювання змінили. S-Max такий самий, але додали ще циферку два. Вона як одразу після напису S-Max два, і так само циферка два є тут. Але попередня версія S-Max перед S-Truck, вони теж цю циферку додавали. Тобто ось такі були якісь модернізації, і назва була змінена, хоча вони називали їх, продовжували саме маркування моделі шістнадцять тридцять п'ять, шістнадцять тридцять один, воно залишалось, але назви все ж таки вони міняли. S-Max не було, був тільки S-Truck. Зараз знову S-Max два. Що змінилось на нових моделях? Колекторна та безколекторна залишилась в системі однакові. Під корпусом шасі залишилось майже все таке саме, тільки візуально вони змінили пластину оцю верхню металеву, це на безколекторних системах. Вона зараз такого золотого бронзового кольору. От раніше вона була синього кольору. Ось тільки це. От, ці металеві кришечки мотору, вони вже давно їх почали ставити на S-Truck. Сама форма шасі, вона також була змінена ще в попередніх їх версіях. Тобто все залишилось таким самим, тільки змінили назву і колір ось цієї пластини. Вся комплектація залишилась такою. Центральний привід метал, центральний вал, приводні колес, колесні привода, вони залишились в металі. Так само залишились амортизатори прості пластикові без масла, але е, найбільше, мабуть, плюсом цих моделей Remo Hobby, е, крім того, що вони і по характеристиках, і по практичності, універсальності, вони дуже класні, е, дуже добрі, можна сказати, найкраще, що є в ціна-якість е, цих моделей. І додатковий плюс, що запчастини на них є, е, практично всі запчастини, які встановлені на цій моделі, вони можуть бути замінені, відремонтовані, тобто все це Ця модель повністю ремонтопригодна. Вони залишили освітлення в передній частині, це вже оновлений бампер, але він був так само на S-Truck. Вони достатньо практичні за рахунок того, що вони змінили ось цю центральну частину, і вже ці бампера вони більше ходять, більше працюють, дуже змінилась якість саме переднього бампера. Задні залишились такі самі, як і були, але вони і так ходили без цього, без будь-яких проблем. З передніми було, були нюанси, вони доробили, і тепер сказати, що якісь є такі видимі прям точно тут мінуси, ну їх не, не можна так сказати, тому що ціна якість цієї моделі, на мою думку, відповідає. От що можна з такого найпрактичнішого, найцікавішого, то це, звичайно, амортизатори. Їхні джі ті ар, ось такі можна ставити сюди одразу, і вони грають велику роль, прям дуже змінюється і поведінка моделі, і управління, тобто от амортизатори, вони дуже класно впливають на роботу. Все інше, металеві частини, там рычаги, якісь там ступиці, підшипники, все це так само є і герметичні підшипники, і повністю ходова, можна її замінювати на металеву. Це можна робити так само, кому цікаво, одразу можна міняти, або потім в подальшому, якщо будуть якісь поламки, чи просто захочеться якось зробити якийсь невеличкий тюнінг цієї моделі. Так само на каналі є багато відео про колеса до цих моделей, можна ставити трошки більші, ширші, прям такі великі на дев'яносто п'ять міліметрів я ставив, вони взагалі супер по якійсь воді, грязюці, піску і снігу, супер класні колеса. Були моменти, коли вони змінювали ці регулятори, були регулятори старих ще версій, коли провода з них виходили і потім з'єднувались провода мотора з проводами регулятора. Зараз вони трошки все спростили, є провода з мотора і вони вже просто вставляються в сам регулятор і все. Тобто з регулятора нічого не виходить. Кнопочка теж дуже зручна тут на самому регуляторі. І є ще один вільний роз'єм для того, щоб можна було підключати ще додаткове освітлення. Теж на каналі є відео, я робив, встановлював там позаду червоні, можна вперед ще Ось тут встановлювати теж додаткові діоди. Або взагалі ще робити, ну, та, теж на каналі можна буде подивитись різні варіанти, я ставив там різні плафони. От, ну, якщо казати з практичного, то найпрактичніше це дійсно ось ця штатна, вона прям закрита з двох сторін, тобто навіть коли машинка врізається, нічого не пошкоджується. Вона практична і класно працює. І варіант, коли в задній бампер теж можна встановлювати червону підсвітку, теж достатньо практично і класно все працює. Ось такий невеличкий огляд нової моделі. Практично нічого не змінено, її залишили такою ж, окрім цієї пластини, тільки змінили із, знову в назві. От тепер знову появився S-Max, але вже з циферкою два. От, свою думку, можливо, ви знаєте якісь інші додаткові зміни в цих моделях. От, пишіть це в коментарях. Всім дякую, пока.